Всім доброго дня. Є в нас матеріал, горіх. Отакі. Отакі детальки є. І є в нас отакі дошки. Горіх. Дуже хороший матеріал. Якісний. Видно, що, бачите, людина заготовляла для себе профарбовані торці з однієї і, відповідно, з другої сторони. Значить, з цього матеріалу, що нам привезли, це матеріал не мій, матеріал замовника. Це він. Робочий процес. Зараз все це діло тут будемо прибирати. Будемо робити стіл. Розміри тут будуть трошки довільні по кришці самій. Тут вже як вийде, так вийде. Кому цікаво, можете слідкувати. Саму стільничку планую робити на ласточкин хвіст, кріплення на ласточкин хвіст. І сухарик, відповідно, там будуть вже кріплення до церкви, до самих ножок. Так що, кому цікаво, можете слідкувати. Відео постараюся робити недовгими, щоб не втомлювати, короткими. Ну, я думаю, що якщо будуть питання, пишіть, дзвоніть. При можливості будемо відповідати.